Привіт, малята! Ви уже прокинулись?
Тож мерщій вставайте, рухливими іграми ранок розпочинайте.
Діти, запросіть друзів та батьків і виконайте ці вправи разом.
Ми впевнені, вам усім сподобається.
З нетерпінням чекатимемо на фото ваших світлин або відео.
Нумо грати у гру «Перестрибни перешкоду».
Друзі, нумо стрибати. Руки на пояс і стрибаємо через перешкоду з цеглинок LEGO. Ось так. Виконайте стрибки в іншу сторону. Запросіть батьків чи друзів і пострибайте разом. Буде дуже весело. Виконайте стрибки в іншу сторону. Малята, ви молодці! Нумо грати у гру «Прокоти м'яч у ворота». Друзі, беремо цеглинки LEGO та м'ячик і, відбиваючи цеглинками, прокочуємо м'яч один одному у ворота. Ускладнюємо гру. Відсуньтеся трішечки далі від воріт. Буде дуже весело. Малята, ви молодці!
Нумо грати у гру «Перемісти цеглинку».
Друзі, нумо переміщувати цеглинки LEGO ногами з одного обруча в інший. А тепер перемістіть цеглинки LEGO назад у перший обруч. Малята, ви молодці!
Друзі, ми впевнені, що вам сподобалось рухатись разом із нами.
Що ми використали, щоб так розважитись? Так.
А хто пригадає, як називалися ці ігри? Правильно!
А яка рухлива гра вам сподобалась найбільше?
Молодці!
Шановні батьки, рухливі ігри задовільняють потребу організму дитини у русі, сприяють збагаченню їхнього рухового досвіду.
За допомогою ігор у дітей закріплюються та вдосконалюються різноманітні уміння та навички основних рухів, розвиваються спритність, швидкість, витривалість.
Тож грайте у рухливі ігри разом із дітьми.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!